Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми, громадяни, які належать до різних конфесій, святкуємо пам'ять дарування нам світла єдиної Христової віри. Цим відзначенням вшановуємо великі Божі діла, які сталися на нашій землі тисяча двадцять п'ять років тому. Тоді, за сприяння святого рівноапостольного князя Володимира у водах Дніпра Славутича охрестилися наші предки. Діянням благодаті Святого Духа, котрий ширяв над водами, Бог Отець усиновив український народ, назвав його своїм сином улюбленим і повів у майбутнє, як колись провадив Божий народ Старого Завіту до обіцяної землі. Сьогодні на цю тему ми говоримо з нашим гостем, отцем Віталієм, житомирським протопресвітером Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ви, ви протопресвітер Житомирського протопресвітерства Київської архієпархії, архієпархії Української греко-католицької церкви. Отче Віталію, чому вчить нас історія Русі, України?
Бачите, думаю, що як і будь-яка історія вчить нас, напевно, тому, що маємо робити далі, дивлячись на те, що було у минулому, добре чи погане, зрештою, робити якісь висновки і йти уперед. Дивлячись на події історичні в світлі події хрещення Володимира Великого, що можемо сказати? Та, напевно, справді можемо тільки щиро подякувати нашому славному князю, рівноапостольному Володимиру, за те, що справді дав нам таку нагоду стати дітьми Божими. Ви так гарно сьогодні упом'янули про усиновлення нашого народу, про таке порівняння до хрещення Христового. Справді бачимо, що Бог готує кожну людину особисто, персонально до зустрічі з ним. І приходить якийсь час, коли час підготовки приходить і настає час зустрічі. І справді, напевно, був великий Божий, Божий промисел в тому, що якраз цей час зустрічі українського народу з Богом настав за часи князя Володимира. Тому що, справді, тоді ця подія принесла дуже колосальні зміни у житті нашого народу. І ми це можемо бачити, як змінилася культура, як змінилося життя, змінилася духовність. Справді, наш нарід став, був великим, але, напевно, став ще більш великим народом європейським. Зрештою, ця подія так само дала змогу війти нашому народу у велику сім'ю європейських, вже християнізованих на той час в більшості народів. Тому ця подія хрещення і в світлі історичному справді дає нам нагоду тепер побачити, ким ми були, ким ми стали, ким можемо бути і, напевно, прикласти всіх зусиль, щоб тепер те все надбання, яке ми маємо, не втратити. Хоча й дуже великі спокуси, і справді, особливо сьогоднішній світ нам пропонує різні заміни тої Христової Божої благодаті, хоча, зрештою, то все є обман, як це саме можна бачити у історичному світлі.
Як ішов наш народ до хрещення, як ішов сам князь рівноапостольний Володимир, я прошу режисерів показати нам відеоматеріал. Подивимось разом з вами, шановні глядачі, і після цього продовжимо розмову.
Після загибелі Святослава дев'ятсот сімдесят другого року Ярополк став правити у Києві, Олег у Древлян, а у Новгороді Володимир. Олег невдовзі помер, і його володіння відійшли Ярополку. Князям-язичникам перед лицем влади і могутності була чужою братня любов. Володимир, якого Ярополк вигнав з Новгорода, невдовзі повернувся з варязькою дружиною. Зайнявши своє княже місто, він вирушив на Стольний град. Київський воєвода, якого князь схилив до зради, умовив Ярополка тікати. Варязька дружина Володимира увійшла у Київ, але не в цьому була головна його мета. Язичник жадав крові рідного брата. На шляху до великого князювання ніхто не міг стояти. У місті Родні, що в гирлі річки Росі, Ярополка вбили.
Володимир підступно заманив брата на переговори. Коли той входив у двері, розповідає повість минулих літ, підняли його два варяги двома мечами під груди, а воєвода зачинив двері і не дав увійти вірним людям. Сівши на престолі отця свого у Києві, Володимир виявив велику ревність до язичницьких ідолів. Він поставив кумирів і приносив їм жертви, називаючи їх богами. Віру великого князя мали розділяти усі його піддані, і було наказано приводити на поклоніння християн. Ті з них, хто ще залишився у місті, переховували свою віру, інші тікали, а деякі, можливо, поверталися до старої релігії. І ось пішов Володимир на ятвягів і взяв їхню землю. І повернувся він до Києва і приносив жертву кумирам із своїми людьми. І сказали старійшини і бояри: кинемо жереб на хлопця і дівчину, і на кого він упаде, того заріжемо богам. Жереб впав на юнака Івана, сина одного варяга, який прибув до Києва з Греції і потай разом із сином тримався християнського вчення. Марно Федір, Іванів батько, вмовляв народ. Натовп умертвив християн у власній домівці. Остання з кривавих язичницьких жертв у Києві стала першою християнською жертвою Русі. Пізніше на місці гибелі варягів Володимир зведе першу свою церкву на честь Успіння Богородиці. На місці спаленого зрубу постав кам'яний фундамент храму. На місці дерев'яних ідолів в серці Володимира вже закладалися перші камені віри майбутнього хрестителя Русі. Нестримна похіть, для задоволення якої Володимир утримував сотні наложниць, публічне насилля над полоненою княжною Рогнідою, зрадницьке вбивство брата Ярополка, участь у людських жертвоприношеннях. Чим сильнішою здавалася відданість Володимира вірі прабатьків, чим більш виразною нелюбов до християн і розпуста, тим разючішою здається зміна, що відбулася у його серці. Зміна, що залишається таємницею його душі, прихованою від нащадків.
Пізніше про нас молився в день хрещення киян князь Володимир, кажучи такі слова: «Христе Боже, що сотворив небо і землю, споглянь на нових людей цих і дай їм, Господи, пізнати Тебе, істинного Бога, як пізнали Тебе християнські країни. Утверди в них правильну і непохитну віру, і мені допоможи, Господи, проти диявола, щоб переміг я хитрощі його, надіючись на Тебе і Твою силу». Так говорив князь Володимир. За всі ці благодіяння Господу Богу від нас належить що?
Я думаю, що Все, що ми можемо Богу віддати, то справді це лише подяку за все, що Він для нас зробив. І так само через рівноапостольного Володимира, який так само, напевно, був в якійсь мірі і таким добрим інструментом в його руках і міг справді так поширити його слово, його правду на всю нашу Святу Русь, Україну. І можемо бути справді лише вдячні і дякувати за все те, що справді Бог дає нам такі великі милості і благодаті, і в той самий час думати про те, як деколи ми невдячно до цього ставимося.
Ви очолюєте, ви є протопресвітер Житомирського протопресвітерства Київської архієпархії Української православної, Української греко-католицької церкви, вибачте. Сьогодні що представляє ваша єпархія в нашій області?
Бачите, так склалося, що наша церква, як церква Володимирового хрещення, тобто яка бере свої корені, свої витоки справді від цієї великої події хрещення Володимирового, яке сталося тисячу двадцять п'ять років тому. І справді знову говоримо про історію. Історія складається дуже по-різному. І так склалося ті історичні події, що наша церква так само була у дуже різних ситуаціях, особливо церква Київська. Знаємо, що де Бог хоче робити щось добре, завжди диявол сіє якийсь смуток, непорозуміння, якісь проблеми. І історія нашої церкви була складною. І особисто наша греко-католицька церква, чи то стара назва її була Унійна церква, мала досить гарний плід саме на землях Києва, Полісся, Житомирщини. Але так сталося, що вже фактично двісті п'ятдесят років, як наша церква була тут під забороною, через саме те, що відстоювала, напевно, інтереси простих українців. Другий такий поштовх, то був сімнадцятий рік, то вже дев'ятсот сімнадцятий вже загально. Третя така проблема – це сорок шостий рік. Львівський псевдособор, коли наша церква була заборонена на території всього Радянського Союзу, а мала великі перспективи, єпископи були всі ув'язнені. І фактично ми можемо відкрито діяти, проголошувати Слово Боже десь тільки з початку дев'яностих років, коли вже церква почала поступово з підпілля виходити.
Що скажемо про теперішню ситуацію? Мусимо відновлювати все те, що за ці двісті п'ятдесят років було знищено. Не є це просто робити сьогодні, коли справді багато наших вірних вже просто в тих поколіннях не дожили, а решта змінили свої погляди, напевно, свою думку. Але ми приходимо сюди, звідки ми справді вийшли, для того, щоб допомогти нашим людям, нашим вірним, а вони є скрізь, знайти свій шлях до Бога у своїй церкві, їм справді близько по серцю і по духу, і по вірі. Сьогодні, справді, ми не є аж так сильно поширені, тому що справді важко це все відновлювати, але намагаємося йти вперед. Ми маємо сьогодні на Житомирщині сім священників, які мають по дві-три парафії, активно працюють. Знову таки, могли би охопити більше, тому що є потреби, є люди, є вірні, але знову таки підготовка гарного священника триває не один рік. І тому намагаємося, щоб справді наші священники мали гідну освіту, гідну підготовку, щоб могли дати людям все, що можна дати якнайкраще з духовної точки зору. Тому думаємо, що з часом будемо розширятися, тому що потреби є, люди чекають, люди просять, але все з Божою поміччю поступово будемо давати. Отже, маємо п'ять, п'ять священників, маємо монастир у Житомирі сестер Васильянок, які мають так само єдину у нашій архієпархії іконописну школу, де діти, маленькі діти починають вчитися писати ікони і бачать світ по-іншому. І справді ми здивувалися, і ніхто наших парафіян не повірив, коли цього року наші діти з іконописної школи, діти, яким вісім до чотирнадцяти років, вони розписали нам царські і дяконські двері іконостасу. Тобто люди, парафіяни, ніхто не міг повірити, що це була робота не іконописців, а звичайних дітей. Тобто ідемо, несемо то світло Христове, скільки можемо, і особливо починаючи з тих дітей, і сестри дуже активно працюють. І справді з дітьми простіше, тому що діти є вільні. Діти не сковані страхом, діти не сковані якимись перешкодами. Вони бачать, вони творять. І справді тішимося тим, що можемо зробити, тішимося тим, що можемо дати. І просимо Бога надалі, щоб дав нам можливість справді допомогти людям знайти ту дорогу до нього.
На Тернопільщині відбулася всеукраїнська молодіжна проща до Зарваницької Божої Матері. Чи були ви учасником цієї прощі? І що нового, якщо були, почерпнули ви, громада?
На жаль, цього року певних обставин я не зміг взяти особисту участь у тій, у цій прощі, але неодноразово так само був паломником, і враження були надзвичайні.
Чому? Чим?
Бачите, кожна проща, кожна проща – це є наша подорож до Бога. Ми маємо намір, вирушаємо в дорогу, ми йдемо до цілі, ми вже відкидаємо будь-які наші тілесні проблеми, земні проблеми, йдемо з наміром до зустрічі, зустрічі з Богом у молитві, у богослужіннях, у Пресвятій Євхаристії. І тому оця дорога, вона вже налаштовує нас на щось вище. А коли приходиш, і особливо тут у нас, коли парафії є невеликі, деколи людина вагається, чи на правильному я шляху, та ніби Бог тебе кличе, але чому, чому так мало біля мене тих однодумців?
Шляху,
Різні спокуси приходять. Людина йде і приходить, а тут десятки тисяч, навіть сотні деколи буває таких самих вірних, як і ти. Людина змінюється. У спільній молитві, коли серце справді підноситься до Бога. Особливо дуже великі зміни ми завжди, наша духовна влада кличе гостей із-за кордону, із Європи. І коли приїжджають європейські єпископи, вони здивовані. І кажуть, що справді наша Україна має величезний духовний потенціал. Тому що коли сотні тисяч людей збираються на одній молитві, а як цього року це було під дощем, і справді це ще більше додало такого, знаєте, духовного зросту, величі такої, так, відчуття, знаєте, такого неперевершеного.
зросту, наснаги.
Люди прийшли з паломництва, справді люди були надзвичайно вражені. Це неможливо передати, це треба пережити. Тому запрошую всіх наших глядачів так само по можливості взяти участь у паломництві якраз у прощі до Зарваниці, щоб самому відчути ті всі духовні відчуття, які Бог дає нам пережити під час таких паломництв.
А що ви можете розказати про загальноцерковну прощу до Києва сімнадцятого-вісімнадцятого серпня цього року, яку саме організовує ваша греко-католицька церква?
Бачите, знову це друга така проща, яку ми присвячуємо цій події хрещення та ювілею хрещення Русі.
Хрещення Русі.
І це буде проща між, міжнародна. Міжнародна, бачите, наша церква Всі наші святкування спрямовує саме на чотирнадцяте-дев'ятнадцяте серпня. Чому? Тому що святкувати хрещення Руси у день Святого Володимира – це є трохи вже пізніша традиція і походить від Російської православної церкви. Якщо візьмемо наші книжки, та будь-які книжки православної церкви, то читаємо, що першого серпня, тобто чотирнадцятого по старому, по, по, по новому стилю ми чинимо водосвяття. Водосвяття чинимо на честь хрещення Володимира у Дніпрі. І тому наша древня традиція якраз є святкування, і вона час була святкування хрещення саме першого серпня, тобто чотирнадцятого по новому календарю. І ми притримуємося цих наших звичаїв, і тому святкування наші якраз починаються від чотирнадцятого до свята Преображення, до дев'ятнадцятого серпня. І ми знаємо, що вже не перший рік будується наш Патріарший собор, центр нашої Української греко-католицької церкви, вірні якої є розсіяні по всьому світу і дуже чисельні. Ми маємо наші єпархії, наші структури і в Бразилії, і в Аргентині, і в Америці, навіть в Австралії, і навіть багато вірних є у Новій Зеландії. Багато вірних є і у Африці навіть, що тепер взагалі подумати, звідки українці в Африці. Знаєте, дуже був цікавий випадок, коли кілька років тому був собор, наш церква проходив у Америці, у Південній Америці, і розповідали паломники, коли в них виходили індіанці, говорили чисто українською мовою. І паломники були здив... учасники собору були здивовані, каже, як так, звідки ви знаєте? Каже, добрі люди навчили. Тобто наша церква поширена по всьому світу, і якраз ось цей собор, який патріарший будується сьогодні в Києві, мав бути би центром, центром нашої церкви, духовним центром, місцем паломництва. Якраз ця проща, яка оголошена цього року, вона починає, від, відкриває ніби такий процес паломництва до, до цього собору. Собор буде освячено протягом цих днів, протягом суботи і неділі, сімнадцяте вісімнадцяте червня, будуть великі святкування, дуже поширена програма, не хочу зараз то все оголошувати, але хто зацікавлений, то можна знайти на сайтах нашої церкви.
Неділі.
Також ми будемо організовувати автобуси від нашої парафії, хто мав би можливість і бажання, так само ми запрошуємо долучитися до поїздки і взяти участь у цій прощі. Знову таки, ця проща дасть нам ще одну можливість, напевно, краще зрозуміти Бога і знайти якісь інші точки спілкування з ним, які є у нашому серці, можливо, до цього часу були закриті. Тому маємо на цю прощу так само великі надії, що принесе великі зміни у наших парафіянах, у нашому народі.
І обмеження до доступу до святинь не буде. Тобто це може сама людина приїхати до Києва і долучитися до урочистостей.
Абсолютно, абсолютно та. Так, єдине, що там є реєстрація і видається певний комплект прочанина, тобто там молитовники, провідники, які допоможуть взяти людині більш активну участь і доступ до певних більших, напевно, так скерувати, вчасно попасти на ті чи інші служби і духовні програми, які будуть у ході цього паломництва.
Служби
Тому, звичайно, було би простіше це брати участь організовано, тому що більше є інформації, більше доступ, доступу, але відповідно, що кожен, хто прийде, так само зможе прийняти участь і побувати на всіх. Єдине, що, можливо, буде йому трошки складніше розібратися у, тому що очікуємо так само десятки тисяч паломників, відкрита вже реєстрація, відкритий сайт, і люди реєструються так само з цього світу, тому, відповідно, що простіше було би, напевно, та в гурті, і знову так, більше було би більше орієнтації, більше зручності просто для, для самого паломника.
в гурті долучитись до цих урочистостей. Але оця вся інформація на ваших сайтах уже є.
Так, так, вона вже є кілька місяців, то сайт нашої церкви, є спеціально сайт прощі, можна йти через пошукові системи прощі, міжнародна проща до Києва і почерпнути всю інформацію про ці події.
У сьогодні, в переддень ваших таких урочистих днів і днів, які йдуть у нас, адже урочистості Україна уже відзначає, що б ви побажали нашим глядачам і парафіянам?
Напевно, те, що хоче бачити від нас Бог. А саме те, щоб кожен з нас зміг бути просто людиною. Людиною такою, якою створив її Бог, а показав наш Господь Ісус Христос. Людину у повну міру росту Христового. Тому що справді ми всі покликані до святості, до добра, до благословень, до переображення цього світу. І як часто ми закриваємося в собі, як часто спокуси нас змінюють і відганяють від нашої мети. Тому хотів би кожному побажати сьогодні святості, Божих благословень, і щоб кожен з нас став правдивою Божою людиною.
Я дякую вам за ці щирі слова. Вам, шановні глядачі, нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був протопресвітер Житомирського протопресвітерства Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Ми розмовляли про відзначення в нашій державі і значення хрещення Русі, а відзначення тисяча двадцятип'ятиріччя.
Без віри догодити Богові неможливо, бо той, хто приходить до Бога, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Миру усім і благих вістей. Дякую вам, Отче, за нашу розмову. Запрошую до наступних зустрічей. І вам залишайтесь з нашим каналом. Миру і благих вістей.